Любі друзі, з вами Лемеш Роман. Я вам покажу зараз упражнення для того, щоб ви швидше роздуплились з феном. Як правильно працювати феном. Ми беремо фен, пальчики вперед, кисть ровно і перекидуємо його. Раз, пальці вперед, раз, пальці вперед, раз, пальці вперед, раз, пальці вперед. Кисть не загибаем. Раз, пальці вперед, раз, пальці вперед. Раз, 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 раз. Завжди кисть повинна бути ровна. Ви на імпульсі крутнули фен, пальці опустили. Крутнули фен, пальці опустили. Взяли, крутнули фен, пальці прижали. Раз, два. І тоді ви почнете чувствувати та розуміти фен та завжди правильно ловити поток воздуха, який нам дуже потрібен при вкладанні. Залишайтеся з нами, ставте лайки, багато лайків.